Та прикро, обідно, бо маю враження, що так противники проти нас, опоненти з першого моменту нас наказують, і ми так поки що не можемо нестися з тим тиском, з пресингом.
Була така позитивна новина на тижні. Карпатам дозволили реєструвати нових гравців. Вже якісь напрацювання в цьому напрямку є?
А поки що тільки вільні агенти можемо заявити, але треба тут дуже обережно підходити до цього, бо не думаю, що є багато тих вільних агентів, які відповідають якості, які можуть бути дуже набагато кращі за наших хлопців, які тут. Звичайно, що клуб буде шукати взимку нападаючі, не тільки одного, а й декілька варіантів, так що щоб цю перевагу або той контроль м'яча, який маємо, щоб просто перетворили, реалізували у голи. Бо хочеться забивати, хочеться подарувати вболівальникам і радість, і самі собі впевненість, бо тільки через перемогу можеш рости і отримувати дух переможця.